Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відпало майже, ну там на чесному слові, із шести п'ять випало, шостий пожований на передньому лівому колесі на пікапі ЗАЗ одинадцять нуль два. Майже відпало колесо. На щастя, це воно зробило в нормально населеному такому пункті, в нормальному містечку українському. Я викликав таксі. Там викликав таксі, поїхав на найближчий ринок автомобільний, придбав і з'ясував, що виявляється, от бачите, там ЗАЗ, ЗАЗ, що там, п'ять нуль, щось там. Коротше, оригінальні. п'ять штук, і там ближче до моєї бази на авторинку продаються теж е, оригінальні, бачите? Тобто, але мені, по-перше, оригінальні йдуть під сімнадцяту грань, по-друге, у них е, ніжка, так, ну, не різьбова, бо ну, нащо вся різьба, коли там воно притискає алюмінієву миску. Ну, і відповідно вони мають іншу міцність, аніж ось ці. І це ми зараз, з-поміж іншого, ну, я буду розмовляти з людиною, яка мені пересипала ці речі, пересипала ходову. Я у нього, ну, запитаю, чому він за добрі гроші поставив мені отаке лайно, а не те, що там взагалі-то має бути. Так, ну, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.